Вітаю всіх грибників і гостів мого каналу У Світлани в гостях. Сьогодні я прийшла по гриби, такий гарний молодий сосновий ліс, і хочу подивитися, що ж можна тут зібрати. Ось такий молоденький він, сосна, береза. І перший гриб – це зонтик або парасолька. Це молоденький, ще не вистрілив, кругленька шапка. Ось такий він смачний, чимось схожий на печериці за смаком, а це вже старший. Ось збираю я такі шапочки, капелюшки. Обсмажують ці шляпки в клярі, дуже смачно, схоже на м'ясо курки. Ну, кому як смакує. Ось такі гриби, але засолювати їх не можна. О, це гриби піддубці. Ось так сховалися в голках сосни. Ну і куди ж у лісі без мухоморів? Ось який гарний гриб на вигляд, але не їстивний. Не пробувала його, звичайно, їсти, але кажуть, отравитися ним важко, просто будуть судоми, будуть запоморочення, блювання, але ось ці шапочки зрізають, висушують, чистять і здають. 1 кілограм таких висушених шапочок, капелюшків коштує 5 тисяч гривень. Але скільки ж то треба грибів назбирати, щоб назбирати цілий кілограм і у сушеному вигляді. Із цих грибів роблять мазі, настоянки і втирають у суглоби. Кажуть, дуже гарно допомагає. Так, і наступний гриб – це, о, бабка. Дивіться, як сховалися між листочками. І не помітиш їх відразу. Ну, молоденькі, але я їх не дуже люблю. Вони такий синій колір мають після того, як підсмажаться. Але гриб гарний. Ну, це молоденький. Зірву, не червивий. Ну, а це отруйний гриб. Можна сплутати їх з підзеленцями чи підзеленці з поганкою. Але відрізняються вони тим, що у підзеленці під шляпкою, під шапочкою, під капелюшком мають такий вигляд зеленкуватий, а у поганки білий колір під шляпкою. Так, ну ще чим порадує нам ліс? Маслята. Я дуже люблю маслята, особливо в маринованому вигляді. А смажені це взагалі з цибулькою, з олійкою. Так смачно. Ну, ось такі грибочки. Ну, може, червиві, треба подивитися. Так, багато червивих, але нічого, назбирала собі. Ну що, поїхали далі. Ось в цьому лісі я збирала гриби, молоденький ліс, посадочка, сосни, берези, гарний ліс, чистенький. Стільки я назбирала, є що посмажити.